Друзі, всім привіт. Друзі, які ж ви все ж таки всі молодці, що дослухаєтесь і все ж таки реагуєте на відео. Але, друзі, не забувайтеся, щоб я вам не нагадував, бо це прям негарно виходить. <laughs> Як я кожного разу вам буду нагадувати, це, звісно. От. А що, друзі, сьогодні? Їду на роботу. Коротше, друзі, вирішив я знову спробувати. Що воно? А, качка. Знімати і викладати день у день чи на наступний день. Коротше, друзі, нічого в мене так не виходить викладати, бо вчора приїхав чи почав, друзі, робити відео на сьогодні. Ну і що? Ясна річ, знову заснув. Взимку, друзі, хорошо. Ти у четвертій чи в п'ятій зайшов до хати, і часов до 9, до 10 можна зробити дуже багато справ. Можна зробити не одне, а два, а то й три відео. Вот. Що сьогодні, друзі? Сьогодні, вон, дивіться, з самого раночку у нас знову дощ пішов. Коротше, вчора і такий ловкий, я забув злить з минулого разу зі стаканчику. Там було 8. Ну, щось там випарувалось по-любому. От. А сьогодні додало, то разом, друзі, 13, то можливо, що десь 5-6 міліметрів. Але я б сказав би, знаєте, по стану калюж, там землі, то, мабуть, випало більше. А сьогодні, друзі, знову з Михайловною, дай Боже, ну, якщо вийде, то ввечері поїдемо, зробимо другу половину. Бо сьогодні після дощика знову буде роса. Ну, получилося вчора чітко. А завтра взагалі буде хорошо. Завтра начебто цілий день взагалі не буде вітру. Завтра було б взагалі класно бризкати. Но робота. <laughs> Насамперед робота, друзі. Що ж ти зробиш? Так, все, Михалич приїхав, пішов на роботу.
Так, друзі, чим я сьогодні займаюся? Коротше, хотів виїхати на травичку, але ж пройшов дощ, то працюю, коротше, в пиляці такій. Але підстелив картоночку. Коротше, мені треба зняти цю муфту, бо щось вона, попитався шприцанути, а вона не шприцується, видать, забита. Але солідол начебто всередині неї є. От. Але знять, почистити тавотничку. Це буде дуже хорошо. От, з цієї сторони ще, правда, не пробував. Но спочатку, значить, зробимо там. Ну, а що виходить? Получається наступне. Що треба підсвітити. Ну, чому би заразом і не зняти. Да? Тому знімаю. Ой. Так. От, блін. Опа. Так, стопорне кольцо зняв. Так. Так. Щось не знімається. Так. Ага. Угу. Начебто пішло. Та йо-моє. Та ти бачиш. Прикольно, не прикольно. Це звідки я, блін?
Пішло. Пішла. Пішла, пішла. Родимая. Так. Ключ. Да. Так. Та, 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 та. Ти, та, та, тірам. Сю, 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 сю. Ща, давай.
А ти подушку дай.
И одеяло.
Щоб спину не давило.
И одеялко. Віть, чо ти приперся сюди? Іди працюй, йоханий ти бабай. Іди прицеп мий. Курва срана. Тихо нахуй. Так, друзі, одну сторону сняв, аж комбайн поїхав. Ха. Интересно, як же він фіксується. Це да, а як же я його тепер поставлю?
Прикольно. Так, ладно. О. Друзі, отак і працюємо. <laughs> Під комбайном лежу. Ну як лежу? Працюю. Коротше, зняв я ось цей вал. Блять, руки в солідолі. Зняв цей вал з муфтами. Зараз піду почистю тавотниці. Можливо, поміняю їх. Солідол там є, але він туди через тавотничку не залазить. Фух. Опа! Опа! Ой. Фух. Опа. Ой. Капець. Ой. Опа! Фу. О, фігня яка. Фух. Опа. Так. Що тут? Все ціле. Бляха, тяжелый. Так. На 7, блядь. Так. Так. Тут чисто. Ё-моё. Точки чисто.
Як ніяк, ну він должен поправитися. Щось йому це должно було. Ну, дало. Можливо, ці листя, що вже висять, їм може вже. Ну, те, що ти ж, блядь, не поймеш, блядь, та трипса. Це ж не колорадський жук, що він тут валяється. Вітер, блядь. Тут не видно, будемо шукати далі. Сьогодні у мене запись прям голова. <laughs> Тут трошечки даже зручніше. Аби не вітер. Далеко було, ще не відходили. Ще було хорошо.
Мікрофон потрібен.
Друзі, мені так потрібен мікрофон. Давайте скинемось уже наконец-то, щоб Михалич нормальне відео записував з нормальним звуком. Так. Що я не бачу? Ладно, що я і мурашок не бачу. Зарази. Це ж все вже тля. Диви сюди, ё-моё. Ти бачиш це? Ну, може, не так глибоко, як хотілося б, конечно. Ну, по крайней мере, диви.
До корня достала, да?
Та дебело достало. Наверно, все-таки було більше. Або просто воно з вітром було і в стаканчик не попадало. Та ні, щось та й. Диви, яка земля по-любому відрізняється, правильно? Не те, що було раніше. Це вже хорошо. Да? Це вже хорошо, це вже хорошо. Дивись. Ага.
Конечно. Хотелось бы больше.
Ну, надіємося, що буде.
Там ще у нас на 2 дня тут, начебто на суботу, неділя. Ну нічого. Після цієї обработочки надіємося, що плюс трошечки дало вологи нам. І плюс ми вчора обробили антистресом, амінокислотами. От, і сьогодні ми будемо обробляти другу частину нашого поля. От. То надіємось трошечки, може щось зробимо йому хорошо, як той казав.
А потім ще бором.
Да, потім ще бор і фунгіцид. Ну що, друзі, ми, короче, тронулись. Сьогодні будемо добризкувати другу половину. Другі 10 гектар. Правда, сьогодні ще вітер дме. Не знаю, він до 10 години буде дуть. Ну, я потихесеньку поїду. От. Залью. Зальєм яди, поки переколоти, короче. Першу вибризкаю, другу заправлюсь, і хай Михайловна їде додому, ну а я буду потім потихеньку робити. Сьогодні, друзі, нема цілий день світла. І монтьори приїхали лише ось зараз. І щось там не знаю, чи зроблять, чи ні. Мабуть, ні, кажуть, згорів трансформатор, блін. Але біда в тому, що генератор не хоче працювати, блін. Добре, я поїхав. Ну що, друзі, я печу, йо-моє! Сигналу нема, навігація не працює. Приходиться. Ні, вилазить ні, я просто коли розвертаюся, Дивлюся, де вийшов край крила. Туди намагаюсь його і вернути. Та і все. В принципі, друзі, це не гербіцид, і я думаю, якщо я там або накрию другий раз якусь полосочку, або пропустю якусь полосочку, ну, я думаю, багато від цього вже не зміниться. Вот. Михайловну вже відпустив, вже другу заправочку оце доробляю і, в принципі, також їду відпочивати. Тому, друзі, вибачайте, що не завжди виходять відео в 10 годині дня. Бачите, ну, зараз я дороблю свою роботу і не знаю, завтра, можливо, там чи в обід, трішечки з утра, трішечки в обід. І, можливо, знаєте, десь під вечір вийде це відео. Тому ось так воно, друзі, виходить, бачите. Друзі, що хочу сказати ще. Я вам казав, що сорта, значить, ІМІБОР це під Євролайтінг, а Саксон це під Грандстар. І вони, друзі, знаходились в однакових умовах. Вони знаходяться один біля одного. Але сьогодні, бризкаючи ІМІБОР, можу твердо сказати, друзі, що він почуває себе трішечки краще, ніж Саксон. Ну, я би так сказав, знаєте, дня на два, на три краще. Я думаю, що згодом він все рівно став би таким самим, да? Но наразі те, що я бачу, то я бачу, що він, ну, мабуть, все ж таки сильніший по засухостійкості. Ще одне, друзі, як я вам уже і казав, у мене вдома домашній свій критик. Короче, каже, ти так сказав. Ти так, каже, сказав по поводу прицепа, не зрозуміло. Ну, знаєте, воно як в собі тримаєш в своїй голові, Якусь думку, то не знаю, як хто, але для мене, ну, нібито я сказав все, що хотів сказати. Ну, можливо, знаєте, все ж таки десь і помилився. Я мав на увазі прицеп, друзі, тракторний. Я хотів поставити туди куб. Плюс у мене бочка зятьовина на 2 куба. Плюс я би набрав в оприскувачі ще 800 літрів. І мені б його, друзі, хватило би забризкати 20 гектар. Ось це я саме і мав на увазі, коли казав, що просив знайомого витягти мені прицеп. Ну, друзі, сказав, як сказав, а ви знаєте, ну, хто не зрозумів, звиняйте, звісно. Ну, такий я, да, така я людина, що <laughs> інколи незрозуміло сам для себе навіть кажу. Так, а я що, рахую, бо забувся глянути на край. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ага. Я ще й правильно заїхав. А ось вже, друзі, і хлопчики працювали по шахеду. Не знаю, збили чи ні, но небагато було. Так, як би його тепер запам'ятати? Я, в принципі, стою так, як надо. Бачите, <clears throat> воно, друзі, <clears throat> вже як трошечки попрацюєш, то воно вже, знаєте, просто відчуваєш, куди тобі треба заїхати, та й все. Так, ну що, погнали, тут уже не так багато залишається. А як залишиться, друзі, якась мачмала, ще заїду там на город біля себе. Там він невеличкий. Блін, вітер піднімається, ну йо-моє, га. Так, треба працювати, надо працювати. Бо вітер піднімається, це не дуже гарно. Добре, друзі, буду пекти.
Блін, друзі, стрьомно і в полі ночі працювати. Короче, як я вам сказав, що летить, чи той, що збивають шахед. Короче, зробив ще кружок. Складаю крила, блядь, дивлюсь, щось в мою сторону летить і низько, блін. Ще й світиться. Короче, воно світилося, світилося, гоп, пропало. Та я собі думаю, блін, надо валить, ну його нафіг. Отепер вони ото з искусственным тим інтелектом, блін, хрен його зна, по чому воно вообще буде прилітати. Тому, друзі, все. Я, короче, закінчив. Все, друзі, всім на добраніч, всім пока. До нової зустрічі, я надіюсь. Все, всім пока.